Трамп зробив дзвінок Путіну і вийшов із рядом оголошень про кордони України та припинення бойових дій, які шокували усіх. Нас здивували вже багато чим, але те, що президент, так би мовити, узгодив із лідером Р Ф переходить усі межі розумного. У нас було багато теорій, що буде далі, та навряд чи хтось міг уявити саме таке. Про всі домовленості Трампа і Путіна будемо говорити з вами далі. Усім вітання, я вдячна вам за те, що берете нас задля того, аби дізнаватися останні актуальні події. Підпишіться, поставте вподобайку і залишайте свої коментарі, а я буду розпочинати. Президент С Ш А Дональд Трамп вважає, що із Путіним таки вийде остаточно домовитися, але треба дати йому бажане, аби задовольнити умови. Схоже, та пропаганда, яку вирощували роками в Кремлі, почала давати плоди. У розмові з представниками ЗМІ американський лідер визнав, що Р Ф дадуть на тридцятиденне перемир'я, але є декілька моментів. На переконання Трампа, російська сторона не відмовиться від перемир'я. Із росіянами і Путіним можна домовлятися, сказав президент Сполучених Штатів Америки. Трамп заявив, що під час розмови з Путлером були порушені питання щодо можливих територіальних поступок із боку офіційного Києва та питання щодо контролю над окупованою рашистами Запорізькою атомною електростанцією. Те, що відбувається в Україні, це жах, але я думаю, скоро і несподівано всіх вразить новина про завершення війни, сказав президент Штатів журналістам. Ну а тим часом речниця Білого дому відповіла на запитання, чи запровадить Трамп санкції проти Росії, якщо Путін таки не припинить вогонь. Левіт відповіла, що він готовий це зробити, якщо буде потрібно. Крім цього, Трамп заявив, що багато елементів мирної угоди щодо війни Р Ф проти України вже узгоджені, але багато що ще треба зробити. Ось декілька ключових пунктів із нібито вже погодженого плану. Перше. Перемир'я починається із двадцятого квітня до першого травня. Друге. Зе Ес У йдуть із Донбасу та з Курської області. Третє. Армія Росії йде із Харківської області та шматочків інших областей. У Херсонській та Запорізькій областях кордон проходить Л Б С. Шосте. ЗАЕС залишається під Р Ф, але електроенергія частково йде в Україну. І на саму ЗАЕС частково приходять українські спеціалісти. Сьоме. Україна дає зобов'язання не вживати ані військових, ані дипломатичних засобів для повернення втрачених територій, але офіційно не визнає їх рашистськими. Восьме. Зе Ес У скорочуються, але отримують багато сучасної зброї від країн Заходу та зберігаються як потужна сила. Десяте. Країни НАТО відводять свої сили, свої війська зі Сходу Європи, які були запроваджені після початку С В О у лютому двадцять другого року. Одинадцяте. Російська мова стає другою, уявіть собі, офіційною мовою України. Дванадцяте. Гарантії безпеки України дають постійні члени Ради безпеки О О Н, С Ш А, Росія, Британії, Франції, Китаю. Шістнадцять. Заморожені двісті мільярдів Росії розморожуються та передаються Р Ф. За графіком поступово, але частина залишиться та передається Україні. Сімнадцяте. Є С переважно фінансує повоєнне відновлення України. Вісімнадцяте. Відновлення України також фінансується зі спеціального мита на продаж нафти та газу з Росії до Є С. Дев'ятнадцяте. Україна вступає до Є С до дві тисячі тридцятого року. Є С фінансує Україну. Двадцяте. Санкції проти Росії скасовуються. Деякі одразу, інші за графіком.
Цей план у дещо хаотичному порядку злили невідомі люди в одному із приватних американських чатів, опубліковано там тринадцятого березня. В основному збігається із американськими пропозиціями, які оголошувалися напередодні. Зрозуміло, що цей план не сучасний, тому що там фігурує відхід Зе Ес У з Курської області, а зараз це не актуально через швидкий наступ там армії Росії. У свою чергу Ем Зе Ес Ер Еф вже заявило, що будь-яка мирна угода має гарантувати нейтральний статус України і виключати розміщення європейських миротворчих сил на українській території, а це ключові положення Києва і західних союзників у мирній угоді. Водночас Блумберг наголошує, що Путлер зараз ухиляється від рішення щодо припинення вогню, адже хоче виконання певних умов. Через це у критиків Трампа виникають побоювання, що президент С Ш А може піти на поступки Путлеру без згоди України, поставивши Зеленського у небезпечне становище. Також, якщо продовжувати обговорювати, що може втратити Україна після завершення війни, то за інформацією джерел ЗМІ стає відомо, що американський лідер може розглядати варіанти щодо Одеського порту, які можуть задовольнити рашистського очільника. Про це повідомляє The New York Times. Я думаю, що ми будемо говорити про землю. Це багато землі, значно інакше, ніж було до війни. Це велике питання, але я думаю, що ми вже багато обговорювали з обох сторін, заявив Трамп. Трамп був обережний, коментуючи те, які частини української території він обговорював. Невідомо, чи намагався він обмежити амбіції пана Путлера. Але адміністрація Трампа вже чітко дала зрозуміти, що очікує залишити контроль Р Ф над територіями, якими вже керують її війська, приблизно двадцять відсотків території України. Але помічники президента України Володимира Зеленського минулого місяця заявили, що вони стурбовані тим, що пан Трамп може задовольнити інші бажання пана Путлера щодо деяких частин України, можливо, включаючи критично важливий Одеський порт, йдеться в матеріалі. Радник Трампа із національної безпеки Майкл Волц очікує, що переговори з Ерефією будуть прагматичними, і він відхилив будь-яку дискусію про те, чи отримує Ерефія винагороду за свою агресію. Та водночас адміністрація президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа розглядає можливість офіційного визнання Криму територією Росії у рамках потенційної угоди про припинення війни в Україні. Про це Сімейфор повідомили два джерела, знайомі із ситуацією. За словами співрозмовників, у Білому домі також обговорювали варіант звернення до О О Н із проханням закріпити ці рішення на міжнародному рівні, якщо ця ініціатива буде реалізована. Вашингтон фактично підтримує позицію Кремля, який давно вважає Крим частиною Російської Федерації. Відкритість адміністрації до таких варіантів стає очевидною на тлі підготовки телефонної розмови Трампа із Володимиром Путлером. Очікується, що одним із головних питань буде перспектива тридцятиденного припинення вогню. Сам Трамп уже заявив журналістам, що сторони обговорюють розділ певних активів. Визнання Криму – лише один із варіантів, які розглядаються в контексті мирних переговорів. Ну а Трамп тепер говорить, що розпочав суперечку із Зеленським, щоб змусити його вчинити правильно.
Ви отримали невелику сцену. Президент С Ш А Дональд Трамп заявив, що суперечка із президентом України Володимиром Зеленським була потрібна, щоб змусити його вчинити правильно. Нам треба було змусити Україну вчинити правильно. То була непроста ситуація. Ви отримали невелику сцену в овальному кабінеті, але я думаю, що зараз вони роблять правильно, і ми намагаємося досягти мирної угоди. Ми хочемо домогтися припинення вогню, а потім мирної угоди, сказав Трамп. В свою чергу, всі три роки повномасштабної війни Р Ф проти України рашистська пропагандистська машина активно вбивала у голови рашистів наратив священної війни проти українців, в особі яких Кремль намалював весь колективний Захід. Про це йдеться у статті The Washington Post. Найбільше цим перейнялися рашистські націоналісти, які підтримали так звану екзистенційну війну із колективним Заходом на чолі зі С Ш А. Останнім часом відносини Р Ф із Вашингтоном за адміністрації президента Дональда Трампа почали налагоджуватися, що викликає невдоволення навіть серед затятих прихильників господаря Кремля. Автори публікації провели опитування серед спільноти Z, до яких входять рашистські воєнкори, ультранаціоналісти та прихильники війни проти Києва, які хочуть повного поневолення України. Багато хто із них заявив, що не хоче, щоб Ерефія погодилася на мирне врегулювання конфлікту, якщо це не призведе до усунення президента України Володимира Зеленського та зміни влади у Києві. Зазначається, що Путлеру доводиться стежити за цією активною частиною рашистського суспільства, яка посилилася під час війни проти України. Журналісти нагадали, що у двадцять третьому році це переросло у відкрите повстання після недовгого заколоту екс-голови найманців із П В К «Вагнер» Євгена Пригожина. У виданні наголосили, що Кремль часто використовував турбопатріотів для просування пропаганди необхідності війни проти України. Частина цих людей воює проти українців на фронті. Зворотньою стороною турбопатріотів є те, що вони також стали рідкісним джерелом критики як Путлера, так і е, прийнятих урядом рішень. Наймовірніше, вони не погодяться на тридцятиденне перемир'я із Україною, якщо глава Р Ф піде на це. Високопоставлений кремлівський чиновник розповів журналістам, що обов'язково знайдуться рашисти, які будуть незадоволені нормалізацією двостороннього діалогу Росії із Сполученими Штатами Америки. Я вам вдячна, глядачі, що ви додивилися цей випуск до кінця. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайте свої коментарі. До зустрічі в наступних випусках.